Продовжуємо розмовляти про критичне мислення людини як одиниці соціуму, тобто громадянина. З мотиваціями вчинків людей як наслідок суспільств та держав ми вже розібралися раніше. Тепер давайте обговоримо другу, не менш важливу частину аналізу ситуації. Це вхідна інформація. І ось чому. Для людини після свободи найважливішим поняттям є справедливість. Це гостра потреба нашої сутності, та ми її розпізнаємо інтуїтивно, але на підставі інформації, яку ми отримуємо. І якщо ця інформація помилкова, тоді ми робимо невірні висновки, хто правий, а хто винен, ну а потім і невірні вчинки. Ця думка не нова. В одній з найдавніших релігій світу, зороастризмі, брехня вважалася найбільшим гріхом. Давайте приймемо одну очевидну життєву аксіому. Дві людини зі схожими рівнями інтелекту, які однаково не заангажовані у якійсь події, будуть мати практично однакову думку про цю подію. Тобто таксист з Нью-Йорка і таксист з Пекіна матимуть однакову думку про, скажімо, демонстрації на Мадагаскарі. Але за одної умови. Якщо вони обидва дізнаються про цю новину з одного джерела інформації. На жаль, у житті все відбувається зовсім інакше. Американець побачить цю новину на CNN, де це можуть показати як протести людей за свободу слова. Ну а китаєць почує це від свого Сінхуа і, можливо, вже як бунт заколотників проти законного уряду. Як результат, у двох ідентичних людей сформуються дві різні точки зору на одну подію. Цей приклад – хороша ілюстрація відомої життєвої фрази «У кожного своя правда». Причина таких розбіжностей очевидна. Це різне трактування того, що відбувалося, різними джерелами інформації.
Причина ж різних трактувань також легко зрозуміла. З давніх давен практично всі медіамовники комусь належать або на когось працюють. Тому їх інформація подаватиметься у чиїхось певних інтересах. Різноманітність власників, їх інтересів та стандартів тягне за собою різноманітність трактувань подій. Десятки теле- і радіоканалів, сотні інтернет-видань та блогерів. Все це дуже нагадує хаос, у якому не зовсім просто розібратися, де правда, де не дуже, а де просто брехня. Але такий медіабардак при усіх своїх мінусах є важливою необхідністю прогресивного демократичного суспільства і називається свободою слова. Як тільки в якійсь країні починається утиск свободи слова, там медіаресурси стають вже інструментами пропаганди на користь правителя та його оточення. Якщо ці інтереси торкаються внутрішньої політики, то це біда лише того суспільства. Але якщо виходять за межі цієї держави, тоді будуть проблеми у сусідів або навіть у всього світу. І шлях до цих трагедій починається саме з пропаганди. Шаленої 24/7 пропаганди, яка робить людей бездумно одержимими та готовими до виконання будь-яких наказів своїх лідерів. Дайте мені засоби масової інформації, і я з будь-якого народу зроблю стадо свиней. Йозеф Геббельс, міністр пропаганди Адольфа Гітлера. І щоб країна не була залучена до несправедливих чи навіть антилюдських дій, суспільству потрібна більшість критично мислячих людей, які все бачать, все самі розуміють і відкрито висловлюють свій протест. Повертаючись до нашої теми про інформацію, нам залишилося розібратися, де і як нам дізнатися правду. Маю кілька рекомендацій, щоб знайти достовірні факти, або, як казали наші предки, відокремити зерна від полови. Порада перша. Шукайте інформацію у професіоналів. Професіоналізм медійника складається з методів отримання та перевірки даних і бережного ставлення до своєї репутації. Стандарти багатьох шановних медіа полягають у наступному. Перше. Щоб не допустити помилки чи брехні, новина повинна отримати підтвердження мінімум від двох незалежних друг від одного джерел.
Друге. Щоб уникнути пліток, інформація повинна подаватися переважно від першої особи, тобто від безпосередніх свідків того, що відбувається, власних кореспондентів або інсайдерів. Перепости та посилання допускаються лише на такі ж надійні джерела. Третє. Якщо в інформації була допущена помилка, неточність або брехня, медіаресурс негайно у цьому визнається, дає спростування і навіть виплачує компенсацію за завдану шкоду. Четверте. Медіаресурс надає повну доступність та прозорість інформації про джерела свого фінансування. Якщо такого немає, значить, це чийсь бізнес-проект чи інструмент пропаганди з упередженою позицією. П'яте. Головне. Працівники гідного медіаресурсу дотримуються простого морального правила: гроші завжди пахнуть або навіть смердять. Іншими словами, ніякі фінанси чи вигоди не змусять чесного журналіста опублікувати необ'єктивну інформацію, збрехати чи промовчати. Порада друга. Психологічна особливість більшості людей – упереджена довірливість яскравої зовнішності медіаперсони. Якщо людина на екрані буде красива обличчям, харизматична та з професійно пришитим язиком, ми вже віддамо перевагу їй, ніж якомусь невиразному очкарику без правильної дикції, що нудить про якусь там корупцію. Це чудово знають і використовують платні політтехнологи. Тому не полінуйтесь та погугліть докладно біографію медіаперсони чи політика. І якщо є минуле каламутне чи невідоме, значить, є що приховувати. І цей рот не заслуговує на ваш час. Пошукайте інше джерело інформації. Простіше кажучи, злодійка чи шльондр не мають морального права вчити нас правосуддю та честі. Порада третя. Не довіряйте сліпо популярності джерела інформації з інтернету. Якщо ви сучасна ерудована людина, то чудово знаєте, як в наш час ботоферми накручують рейтинги на сайтах та пошукових системах. У віртуальному світі комунікації об'єктивність і правда може відбутися тільки після запровадження двох речей. Аутентична ідентифікація, що означає, за кожним віртуальним аккаунтом має бути реальна персона, а не бот. І друге – неминуча відповідальність за брехню, образу чи агресію.
Штрафи чи кримінальні терміни швидше наведуть порядок у соціальних срачах, ніж умовляння та проповіді про те, як вам не соромно. Порада четверта. Прагніть отримувати інформацію в найбільш лаконічному вигляді і без будь-яких додаткових коментарів. Простіше кажучи, залишайте в тексті новини тільки підмет, присудок і парочку доповнень часу та міста. Тобто хто, що зробив, чи сталося, де і коли. Всі інші прикметники, епітети та стогін відсікайте, тому що їх функція емоційно впливати на ваш висновок. Порада п'ята. При оцінці спірної ситуації дізнайтесь позиції протилежних сторін. І, як говорить давна приказка, істина буде десь посередині. Тут вам доведеться докласти певних зусиль, щоб дізнатися власників медіаресурсів, їх короткі біографії, чим вони займаються і яких поглядів дотримуються. Знаючи, хто є хто, вам буде легше оцінювати ступінь коректності інформації цих джерел. І, як наслідок, причини того, що відбувається взагалі. Мої поради закінчилися. Якщо вам є що додати, будь ласка, доповнюйте у коментарях. Нові знання – це шлях розвитку, тому вдячний наперед. На закінчення хотів би додати, що для оцінки поточної інформації необхідно ще й знання контексту. Контекст для соціального критичного мислення – це базові знання історії, політики, економіки та інших сфер людської діяльності. Іншими словами, розвивайте свою ерудицію. У наші часи для цього не обов'язково проводити роки в інститутах та академіях. Досить буде трохи бажання і 20 хвилин в інтернеті, їдучи в автобусі чи метро. Але щодня. Так робив навіть шановний пане Сократ. Чим більше я знаю, тим більше розумію, що нічого не знаю. Якось так.